iPhone шістнадцять Plus міг стати найкращим смартфоном двадцять четвертого року за співвідношенням ціна-якість, якби не один нюанс. Холоднокровне бажання Apple сформувати штучно різницю між моделями з приставкою Pro і класичними iPhone. Цього року iPhone шістнадцять Plus – це навіть більш цікавий смартфон і оновлення лінійки, ніж версія Pro, і збільшення продажів моделі з приставкою Plus на сорок вісім відсотків у перші дні продажів це доводять. Я взяв ось таку модель у кольорі ультрамарин, дуже красивий і приємний смартфон. Відповідного за кольором чохла поки що не знайшов, але в мене був для огляду окремий чохол від Apple, новий Beats, пластиковий. І якби не відповідність кольорів, то сам чохол мені подобається. Прогумований пластик, ефект вінілу. Прикольно. Що помічаєш першим під час використання iPhone шістнадцять Plus? Він величезний, але при цьому легкий. Алюміній набагато легше за сталь у прошках минулих років і навіть легше за титан у поточних про-версіях айфонів. І тут можна було б сказати, що тактильно смартфон відчувається набагато дешевше, легкість у смартфона завжди асоціюється з чимось бюджетним, немає ось цієї преміальної тяжкості якісного пристрою, але так сказати вже складно, тому що рік тому Apple перейшла на титан у корпусі смартфона з приставкою Pro, а він тактильно в руці відчувається максимально дешево. Це тобі не хірургічна сталь в iPhone чотирнадцять і в iPhone тринадцять Pro Max. Тобто смартфон важкий, а тактильно теплий, звичайний. І в цьому випадку вже думаєш, ну якщо немає відчуття такої гарної речі в руці, нехай хоч при таких габаритах вона буде не така важка. І це позитивно грає на руку iPhone шістнадцять Plus, його простіше тримати в руці довгий час, від нього не втомлюєшся, він не сильно розтягує кишеню. Маса iPhone шістнадцять Plus сто дев'яносто дев'ять грамів, маса iPhone шістнадцять Pro Max двісті двадцять сім грамів, різниця майже в тридцять грамів. Як розумієте, для мобільного пристрою це величезна різниця. Ми дійшли до такого етапу розвитку гаджетів, коли маса стає критично важливою під час довгої експлуатації пристрою. Смартфони стають величезні, неповоротні, з'являються ще й і складені пристрої. Якісний і легкий алюміній в iPhone шістнадцять Plus – це реально перемога. Наступна важлива деталь, яка впадає в очі, це рамки навколо екрану. Ось дивіться, це рамки iPhone шістнадцять Plus, а це iPhone шістнадцять Pro Max і поруч iPhone п'ятнадцять Pro Max. Так, у iPhone шістнадцять Plus найтовстіші рамки. Хоча, здавалося б, якщо в iPhone шістнадцять Pro Max рамки стали тоншими, ніж у iPhone п'ятнадцять Pro, то у звичайної шістнашки рамки повинні бути як у п'ятнадцять Pro. Але ні, навіть у цьому випадку iPhone п'ятнадцять Pro виглядає все ще максимально флагманським пристроєм за цим параметром. Рамки навколо екрану iPhone шістнадцять Plus трохи більші, ніж у Pixel дев'ять Pro ікс ель, так що ні, вони не величезні, якщо не порівнювати з кращими смартфонами цього світу. А що з самим екраном? Зображення на ньому топове. Неозброєним поглядом ви взагалі не побачите різниці між iPhone п'ятнадцять Pro Max або iPhone шістнадцять Plus і iPhone шістнадцять Pro Max. За калібруванням, насиченістю, тонами це дуже якісний екран з глибокими чорними кольорами, з підтримкою справжнього ейч ді ар. І водночас він також, як і версії Pro, підтримує мінімальну яскравість в один ніт, пікова яскравість дві тисячі ніт. І тут ми підбираємося до головного недоліку цього смартфона – маркетингове обмеження екрану в шістдесят герц. Все в найкращих традиціях Apple, яка свого часу перейняла цей фокус у японських корпорацій. Неважливо, що може твоє залізо, якщо платиш дешевше, у тебе повинні бути хоч якісь обмеження і відмінності. Apple вирішила, що сто двадцять герц – це доля професіоналів і позиціонує режим сто двадцять герц як режим ProMotion. І їх взагалі не парить, що сто двадцять герц давно є в будь-якому китайському смартфоні за двісті баксів, для них не існує чогось, що могло б якось похитнути їхню тактику в цьому питанні. І дивно те, що це працює. Звичайно ж, технічно цей екран може підтримувати і сто двадцять герц, та і усі двісті сорок герц. Наскільки у дві тисячі двадцять четвертому році критично користуватися смартфоном, у якого шістдесят герц? Скажу так, звикнути можна навіть якщо ти гік. Якщо ти звичайний користувач, для якого і створювався цей смартфон, і яких більшість, вони не звернуть на це увагу взагалі. Я дав своїй дружині цей смартфон і запитав, використовуючи свій iPhone п'ятнадцять Pro Max і, наприклад, цей смартфон, скажи мені, в чому різниця? Вона не змогла її назвати. Я зробив те саме, давши смартфон своєму синові. Він визначив різницю одразу ж, але син у мене грає багато в шутери на П К, і для нього кожен кадр, кожен герц супер важливий. iOS і її анімації, звісно, намагаються максимально згладити цей ефект. шістдесят герц на iOS і шістдесят герц на Android сприймаються <laughs> по-різному. На Android у шістдесят герц взагалі дуже складно щось зробити, тут ще терпимо. Однак, незважаючи на те, що у смартфона штучне обмеження в шістдесят герц, у розважальних цілях, наприклад, в іграх, це взагалі не впадає в очі. На цьому смартфоні всі ігри, які фізично підтримують сто двадцять еф пі ес, працюватимуть на сто двадцять еф пі ес, і у вас буде все гарно та плавно. Хочеш Genshin Impact на ультраналаштуваннях з додатковими текстурами плюс сто двадцять еф пі ес? Будь ласка, тут вони є і вони працюють. І тут виникає цікаве питання, чи відрізняється ігровий процес у сто двадцять еф пі ес за шістдесят герців від ігрового процесу, коли герцовка і еф пі ес збігаються, наприклад, сто двадцять еф пі ес і сто двадцять герц. Так, відрізняється. Але цю різницю вже точно помітить тільки та людина, яка все життя грає в змагальні ігри і бореться за кожен додатковий фрейм у грі. І так, чи критичний цей параметр і чи повинен він зупиняти від покупки цього смартфона? Ні, не критичний. Просто По-людськи прикро, коли можливості пристрою навмисно обмежуються з комерційних міркувань. І зараз, на жаль, багато в чому не тільки в смартфонах. Однак екран у шістдесят герц позитивно зіграв важливу роль в одній ключовій особливості цієї моделі. Розповім після корисної інтеграції. Великі бренди, такі як Apple, активно використовують психологічні прийоми, маніпулюючи бажаннями користувачів. Особливо це стосується тих, хто схильний до емоційних покупок. Чи знайома вам ситуація, коли покупка стає способом боротьби зі стресом? У сучасному суспільстві культура піклування про своє ментальне здоров'я тільки починає формуватися, але багато хто, особливо чоловіки, до сих пір живуть у полоні стереотипів, що вони завжди повинні бути сильними і не показувати свої вразливості. І замість того, щоб звернутися по допомогу, ми часто мовчки несемо цей тягар. А тепер уявіть, що ваш друг прийшов до вас і поділився своїми переживаннями. Ви б його засудили? Звісно, ні. Ви б вислухали його і, можливо, порекомендували звернутися до фахівця. То чому ж ми не робимо те саме для себе? Будь другом! Собі теж. Переходьте на сайт «Ти як» за посиланням і знайдіть корисні техніки самодопомоги або контакти фахівців. Час автономної роботи – одна з ключових особливостей покупки iPhone шістнадцять плюс. Це один з найбільш довгоживучих смартфонів на ринку. Акумулятор iPhone шістнадцять плюс на чотири тисячі шістсот сімдесят чотири міліампери на годину. У середньому цей смартфон працює під пристойним навантаженням близько дев'яти-дев'яти з половиною годин і зараз входить до рейтингу найдовгоживучіших смартфонів. А рейтинг виглядає приблизно так. За перше місце за автономністю борються iPhone шістнадцять Pro Max і Galaxy ес двадцять чотири Ultra. Причому, як ви розумієте, в різних сценаріях переможець виходить завжди різний. Але загалом вони приблизно однакові, працюють від одинадцяти до дванадцяти годин. На третьому місці стабільно перебуває iPhone п'ятнадцять Pro Max. Його показники десь десять годин роботи, і після нього вже йде iPhone шістнадцять плюс дев'ять з половиною годин активної змішаної роботи. І тут важливо розуміти, це показники саме роботи. Багато хто звик до метрики робота екрана, але це не робота смартфона. Я можу просто запустити на смартфоні YouTube відео, і він пропрацює вдвічі довше. Це буде зараховано як робота екрана, але це не відповідатиме реальним життєвим умовам. Потужність – ще одна важлива риса iPhone шістнадцять плюс. Процесор а вісімнадцять – це просто якийсь монстр. Не існує завдань і додатків, і застосунків, які б могли напружити цей смартфон всерйоз. Неймовірна графіка і деталізація в іграх на ультраналаштуваннях. Кожна гра постійно пропонує тобі завантажити ще якийсь пакет з додатковою графікою, тому що смартфон на це здатен. Дуже швидка обробка відеофайлів чотири ка шістдесят кадрів на секунду і нагрівання пристрою під великими навантаженнями стало не таким великим. Тут нова система охолодження, побудована на графені. Я прогнав пару тестів Geekbench на iPhone шістнадцять Plus і порівняв з торішнім iPhone п'ятнадцять Pro Max. Вийшло, що базовий А вісімнадцять трохи потужніший за А сімнадцять Pro. Тест сі пі ю показав кращі результати, а ось тест графіки показав різницю в п'ятсот балів на користь А сімнадцять Pro. Але ж треба пам'ятати, що А сімнадцять Pro це, це дуже серйозний процесор. Але тут у нас нова система охолодження, яка розкриває цей процесор ще краще. Камера. Після першого погляду на iPhone шістнадцять Pro Max я сказав, що нова клавіша для запуску камери, ось ця клавіша, напевно, не приживеться в нових смартфонах. І я помилявся. Я звик до неї буквально за пару днів і тепер запускаю камеру на смартфоні тільки за допомогою цієї кнопки. І тут ключове, саме запуск камери з цієї кнопки дуже зручний. А далі роби, що хочеш, не обов'язково знімати за допомогою цієї клавіші. І той факт, що нову фішку Apple додали і в модель шістнадцять плюс без приставки Pro, реально радує. У iPhone шістнадцять Plus теж нові мікрофони для запису звуку, і загалом камера точно така сама, як у моделі шістнадцять Pro. Так, тут немає зум-об'єктива, так, тут ультраширококутна камера не на сорок вісім мегапікселів, але в загальному підсумку це все ще найкращий смартфон для запису відео на основну камеру. Це прекрасна основна камера для будь-якої зйомки. Потрібно записувати відео в соціальній мережі, але не хочете витрачати гроші на про смартфон. Ось це ідеальний варіант з максимальною якістю запису відео. Щодо фотографій, флагмани вже давно роблять практично неможливе завдяки своїм алгоритмам. Вони всі по-різному знімають, але плюс-мінус всі фотки на флагманські пристрої однаково гарні. Тут вже складно чимось здивувати. iPhone шістнадцять Plus підтримує швидку зарядку до сорока ват і швидку зарядку по MagSafe до двадцяти п'яти ват. Це теж істотне поліпшення для класичної моделі iPhone. Цього року, на мій погляд, саме iPhone шістнадцять Plus заслуговує на більшу увагу. Порівняно з попереднім роком цей смартфон отримав більше приємних бонусів. Якщо не бентежить шістдесят герц в екрані пристрою, настійно рекомендую. Друзі, ось такий був огляд. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!